Добрий день. Так, давайте вещи пакуємося. Давайте, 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 давайте.
Давай, давай, Віктор, а то не дай Бог.
Давайте бабушку кто? Давайте, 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 держите.
Не розстраюйтеся, буде добре.
Давление то
Сейчас таблетки купим, все буде добре. Давайте.
Там я не знаю, номер. Є же ж телефон, усе згорів.
Все є у мене, все є.
Є там Дочка буде.
Да, все, все. Все, все, все.
Ну, сразу він як пихнув, і вже по подшивки язики показуються. Я добігла у кухню в літню, там газ, балон. Я швидко його закрутила і відкрутила гайку. Но витягнути я його не змогла. Все згоріло дотла, навіть і носовичка Нічого, оце люди, що понадавали, мені всі йдуть навстречу, я не знаю.
Немає.
Дай їм Бог здоров'я всім.